Доброї ночі. Сьогодні подивимося на дві монетки на 100 іксів, такі як QTUM та HOOK. Ну і традиційно спочатку коротенько про біточок. В принципі, далі продовжую стояти в шорті. <laughs> В принципі, нічого не змінилося, поки все окей. Ну і теж хочу нагадати, що чекаю біткоін в цьому районі. 57-60. Десь так. Що ще? По ефіру можна буде трішки сказати. Так, що у нас ефірчик? Ефірчик вийшов з трикутничка, але я б не спішив би там сильно з висновками. FOMO дивлюся у багатьох. Але мені все одно, навіть якщо торгувати його, то десь тут. Навіть ось подивитися по індикаторам Trapline, він стоїть на місці. Це дуже підозріло, тому що зазвичай, коли, наприклад, починається ріст, Trapline, ну, синхронно, можна так сказати, йде. Ось дивіться, тут, бачили? Йде він, в принципі, за ростом піднімається. Зараз таке відчуття, що він завмер. Ну і так само біткоін взяти, да. Немає таких сильних відривів. От якщо є відрив, наприклад, від Trapline, то все одно він тормозиться, проторговується, підходить Trapline і вже далі потім починається розв'язка. Тому по ефіру варіанти 2. Або ж буде тут якось торгуватися далі, якось тестити вже цю верхню лінію підтримки трикутника і чекати просто trapline. Ну або ж почнеться те падіння, яке я чекаю, і буде десь тут, або нижче, наприклад, зустрінуться з цією лінією. Ну, це не тільки trapline, навіть якщо взяти лінії Болінджера, то теж стоять на місці. Таке відчуття, що чекають, притягують магнітом, але поки ефір <laughs> не здається. Ну і теж дійшли до верхньої лінії Болінджера. Зазвичай воно так довго, довго не залишається. Треба, щоб або звуження якесь було. Ну, ось як тут там. Якось так. Тому я б такий, щоб чекав якесь звуження, да, тут раз ми підемо потестуємо, тут якось. І вже далі вгору.
Тому не спішіть робити помилки, ще встигнете. Шанси дає ринок завжди. Подивимося, як буде. Але я думаю, що можна буде зайти. Подивимося, треба почекати. От наступний тиждень теж буде. В принципі, я думаю, що наступний тиждень буде вирішальним. Буде вже видно, куди буде йти біткоін, ну і всі інші монетки. Бо якщо біткоін почне падати, то в принципі все почне падати. Якось так. Ну, бачите, так само лінії Болінджера, да, трішки там вгору пішли, але все одно воно проторговується, розширюється. Тому не думаю, що прям ракети полетить ефір. Треба чекати. Так, по нашим монеткам. Монетка HOOK. Монетка HOOK на 100 іксів. Історії не так, щоб багато, але якщо взяти тиждень, тут теж все добре проторговано, немає ніяких таких пустих місць. І зазвичай, от тут видно, що сформувався у нас трикутничок, зазвичай трикутничок відпрацьовує. Ось у нас нехай буде ця лінія верхня. Подивимося, зараз поставимо горизонтальну, де вона у нас? Так, горизонтальну лінію. Поставимо лінію і подивимося вже в майбутньому, як воно буде відпрацьовувати. Ну і по іксам це у нас скільки? Ну, чимало. Так що 5000, це 50 іксів, да? Ну, це мінімум. Зазвичай воно вище йде, тому 100 іксів ця монетка. Ну, 50 теж непогано. Але я думаю, що буде 100 іксів. Не знаю, що це за монета, але тут гарно все. Тому залишається в моєму списку. І чекаємо. Так, QTUM. QTUM, QTUM, QTUM. QTUM тут монетка вже з історією. О, дивіться, я не знаю, коли це було, коли ми ці лінії малювали, але вже ми їх протестили. Так, ага, ну ми давно малювали, мабуть, цю монетку. Бачите, я показував, що буде вниз спускатися, да, буде вирівнюватися. Будуть вирівнюватися лінії GRM, і от, як ми можемо бачити, вони вирівнюються. Це вже гарний знак, що починається розворотик. Ну, на початкових стадіях. Ну і по QTUM теж хай цей переб'ємо. Якщо вдасться взяти по баксу цю монетку, То от вам 100 іксів. Ця монетка теж залишається тут. Все добре. Впала, скоригувалася. Все отлично. Все супер. Тому в списку ці монетки в мене залишаються. Буду купувати пізніше. Трішки пізніше. Ну, якось так. Сьогодні так коротенько. Дякую. І, можливо, завтра запишу те відео з прогнозами на півріччя. До зустрічі.